Розпад Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році став однією з найважливіших подій двадцятого століття. Держава, яка контролювала шосту частину суші та мала ядерний арсенал, розпалася буквально за кілька місяців. Чи був цей кінець неминучим? Чи його спричинили конкретні рішення керівників? Ес ер ес ер виник після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та громадянської війни. шістдесят дев'ять років він поєднував елементи індустріального гіганта і тоталітарної держави. Під час Другої світової війни Радянський Союз став однією з наддержав, а після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року головним суперником С Ш А у холодній війні. Здавалося, що ця держава непохитна, але під блиском військової та політичної сили приховувалися серйозні проблеми. Однією з головних була економіка. ес ер ес ер базувався на плановій моделі, де держава вирішувала, що виробляти і в яких обсягах. У перші десятиліття це дозволило швидко індустріалізувати країну, але з часом система ставала неефективною. Дефіцит товарів, черги, низька продуктивність – усе це роз'їдало довіру людей. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках радянська економіка вже значно відставала від західних систем. Другим чинником була політична система. Влада зосереджувалася в руках партійної верхівки, і будь-яка критика придушувалася. Але суспільство змінювалося, зростала освіченість, і люди дедалі менше вірили в офіційні гасла. Це породжувало внутрішнє невдоволення, яке накопичувалося роками. Вирішальними стали події тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Генеральний секретар Михайло Горбачов розпочав реформи, перебудову та гласність. Вони мали на меті модернізувати систему, але замість цього підірвали її основи. Відкритість породила критику влади, а економічні зміни не дали швидких результатів. У республіках, особливо в Балтії, на Кавказі та Україні, посилилися національні рухи, які вимагали незалежності. Кульмінація настала у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Невдала спроба державного перевороту у серпні показала, центр повністю втратив контроль. Уже в грудні керівники Росії, України та Білорусі підписали Біловезькі угоди, якими офіційно припинили існування ес ер ес ер. Союзна держава зникла з карти світу. То чому впав Радянський Союз? Одні кажуть, що він був приречений через економічну неефективність і репресивну систему. Інші наголошують, розпад міг статися набагато пізніше, якби не конкретні помилки керівництва, невдала економічна політика, слабкість Горбачова та конкуренція всередині еліти. Насправді ж істина, як завжди, між цими поясненнями. ес ер ес ер мав глибинні проблеми, але саме конкретні події та рішення прискорили його кінець. Розпад імперії рідко буває миттєвим, але завжди є точка, де слабкість поєднується з людськими помилками. Для Радянського Союзу такою точкою став тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.